Теж іноді не розумієш, чому люди тобі не відповідають взаємністю і чому вони не цінують тебе так, як цінуєш їх ти. Чому вони не виправдовують твоїх очікувань, хоча ти намагаєшся для них робити усе з повною силою, повною мірою. Усім привіт, я Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла, і сьогодні ми поговоримо в цьому відео про те, як припинити жити без болі від чужої поведінки, про свободу, яка приходить до тебе, коли ти людям дозволяєш бути собою і обираєш себе. Колись я дуже сильно трималась за очікування, що люди мають бути вдячними, вони мають підтримувати мене, вони мають, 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 мають щось робити для мене, що якщо я стараюсь, то це повинно щось означати, да? Що я повинна отримати те саме у відповідь від кожної людини. І це про розчарування і відсутність розчарувань. Тож кожного разу, коли цього не ставалося, моїх очікувань, вони не виправдовувалися, мені ставало боляче. І я думала, може, я недостатньо, да? Недостатньо щось роблю, недостатньо якось показую, як до мене потрібно ставитися, наприклад. Але згодом я зрозуміла, що насправді це не про мене і не про них, а про контроль, якого насправді не існує. І про звичку перекладати свою цінність на дії і інших людей. Усвідомлюємо. Саме в той момент, коли я це усвідомила, я почула одну просту, але потужну фразу. Let them. Дозволь їм. Дозволь людям робити свої вибори. Запізнюватись, відмовляти, зникати, бути не тим, ким ти хочеш їх бачити. Бо кожен їхній вибір – це не про тебе. А от що ти зробиш з їхнім вибором, це вже твоя відповідальність. Це твоя справа і твоя сила може в цьому бути. Якщо ти не дозволяєш собі нічого, то іншим людям ти також не будеш цього дозволяти. Це потрібно усвідомлювати. Тому не буде такого провідника, да, чистого провідника, який не усвідомлює своїх проблем в першу чергу. Давайте розглянемо приклад. Наприклад, запросила подругу на важливу подію, а вона відмовилася. Let her. Це її право. Дай їй це право. І також це твоя можливість побачити, наскільки для неї важливо те, що важливо для тебе. Хтось не підтримав твою ідею, не оцінив твою працю, не повернувся, коли ти чекала. Let them.
Дозволь їм, дай їм це право. Це не про образу, це про внутрішню свободу бачити правду, а не хапатись за ілюзії, не додумувати за інших, не намагатися накрутити себе. Це усе просто забирає твою енергію, от і все. Коли я почала жити за цим принципом, то в мене з'явилась певна така ясність в голові. Відпали ті, хто тримався лише на моїй лояльності, так би мовити. І залишились ті, кому я була потрібна не через свою якусь роль для них, не через вигоду, а я справжня. Саме це я зараз бачу і на своїх іграх Ліла, у читаннях поля. Люди стільки років намагаються заслужити чогось, замість того, щоб дозволити і собі, і іншим, просто дозволити, дозволити бути, не намагатися, да, заслужити ось цієї любові, що дуже-дуже розповсюджена річ, ми намагаємося усього заслужити своїми діями. Замість того, щоб спочатку відчути всередині себе, що я вже гідний, в мене вже є ця цінність, і якщо інші люди її не бачать, по-перше, як ти її показуєш, да? Як ти проявляєш цю цінність? Ти цінуєш себе? Ти любиш себе? І коли ми показуємо те, яке ставлення ми хочемо бачити по відношенню до себе, то люди, які цінують вашу думку, цінують вас, вони будуть прислуховуватися. І це також можна ураховувати. І якщо в тебе всередині є, можливо, образа навіть певна, ой, сонечко, сьогодні його не було майже. Якщо в тебе є певне обурення по відношенню до когось, то прямо зараз ти можеш згадати цю ситуацію або людину. Згадай от прям людину, яка не виправдала твого очікування. І замість внутрішнього болю просто скажи і спробуй відчути, чому ця людина могла так зробити. Да? Мені також подобаються дуже багато прикладів, які спікери часто розповідають, на мою думку, часто. Це про те, що я розповідаю, да, я спікер, я розповідаю, дивлюсь на аудиторію, і хтось сидить в телефоні і обурений. І я думаю, хм, скоріш за все, це через мене. Йому не подобається моя лекція. Але інша сторона медалі може бути в тому, що в цієї людини якісь проблеми зараз. Можливо, вона ще не поїла, можливо, щось вона не встигла, можливо, вона вирішує якісь питання, і я цього не знаю.
І не дозволяти собі обурюватися через те, що ти додумав за когось щось. Тож, спробуй відчути і подумати взагалі, чи є такий варіант, що людина, на яку ти образився, да, вона просто в неї є свої причини. І вона не повинна тобі нічого. Навіть якщо ти для неї дуже багато чого робив. Вона може сказати з легкістю, що ні, я не хочу. Мені приємно, що ти мені там щось запропонував або там щось зробив, але я особисто не хочу зараз. В мене немає на це енергії, ресурсу і так далі. І це також може бути. Це не означає, що люди повинні а, зневажати вас в усіх сенсах, да, своїми діями. Постійно е, просто від, відгороджуватися від вас, від ваших ідей, від ваших пропозицій і чогось іншого. Але про це також можна говорити. Да? Про це можна говорити. І подивись, що ти будеш робити далі, коли зникне ось, ось ця боротьба після внутрішніх слів до себе, що я дозволяю йому робити те, що він робить. Це не відноситься до мене напряму. Це відноситься до цієї людини. Це її бажання або небажання, це її вибір. Що це для мене означає, да? Що я можу з цим зробити, щоб мені стало краще, легше? Тож, спробуйте. Якщо у вас не вийшло, то напишіть, що саме у вас не вийшло і було складно в коментарях. Тож, це відео про певне прийняття і любов до себе. Бо коли ти дозволяєш іншим бути собою, у тебе з'являється простір, щоб бути собою також. В дві сторони, да, це працює. Ви можете спробувати, якщо у вас не виходить зробити це спочатку з собою, то спробувати спочатку зробити це з іншою людиною. Дозволити іншим людям, а потім дозволити собі. Якщо й іншим можна, то мені також можна. Да, ви нічим не відрізняєтеся від них.
своїми можливостями, тим, що тобі можна, що не можна. Якщо ти раптом захочеш розібратися глибше в собі, приходь на гру Ліла, на занурення до своєї душі. Певні усвідомлення завжди такі трішки колять <laughs> в одне місце. Але я обіцяю, що буде чесно, буде щиро, буде з довірою, тому що я до кожної людини, до кожного клієнта ставлюся от так, як вам це потрібно. Це комфортне місце, і я просто ваше дзеркало і відображення. І саме там починається свобода, і ми відкриваємо вас для самих себе, щоб ви усвідомили себе, в якій ви точці знаходитеся, що вам прямо зараз потрібно, що змінити, що додати, що виправити і що прийняти, як саме це зробити. Тож я чекаю на вас, якщо ви готові. І ставте лайки цьому відео, підписуйтеся на мій YouTube канал, пишіть коментарі і надсилайте своїм друзям обов'язково, щоб вони також знали, як не турбуватися, не <laughs> тривожитися скоріше, да, за думкою інших людей. Всіх цілую і обіймаю.